Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось сьогодні питання, які є зараз перешкоди для перемоги України над Росією. Щоб Зе Се У перемогли росіян. Які перешкоди? Покажіть нам, будь ласка, що заважає Збройним силам України на зараз перемогти росіян. Так, перешкоди є, зараз будемо прибирати. Так, по розкладу вийшло, що перемога буде за Україною. Дивіться, успіх в збройному нападі, тобто успіх завдяки силі. Потім це робиться все по любові, да, що ми захищаємо, ну, Збройні сили України захищають свою землю з любов'ю, з відданістю. На майбутнє вийшло. Нема коштів, бідність, нищета. Нема зовсім, все розбите, побито, голі босі. Але карта мир, це каже, що перемога за нами. Не вз-, не взираючи ні на що, не дивлячись на те, що нема коштів, все одно своїм усердієм Україна переможе. Чого своїм усердієм? Бо вийшла карта усердя, двойка булав. Тут навіть, мені здається, український якийсь е, символіка є в цій карті. Що методично, дуже наполегливо, крок за кроком, але ми відточуємо це своє, свою майстерність і все одно це неминуче перемога за Україною. Що заважає? Є крадіжки, є розкрадання, є люди в нас внутрі, в країні, в Україні, які е, наживаються, да, щось крадуть, шкодять, роблять погано. Потім, що ще заважає перемогти? Дуже великі трати, втрати, карта смерть. Що втрати йдуть колосальні зараз, прямо зараз. Людський ресурс втрачається. І е, Все одно наші хлопці виконують свою роботу. Туз булав – це дуже гарна карта, що робота буде виконана найкращим чином. І це жертвоприношення, да, що це ми жертвуємо чимось заради своєї свободи. Також, що наші керівники військові, вони не витрачають все одразу, вони дуже заощадливі, вони розподіляють оці запаси, що в них є, дуже так скрупульозно, ретельно і не, не роблять необдуманих поступків. Тобто, щоб завжди був запас, щоб відбуватись від ворога. Тут також на цій монетці намальований тризуб. Це дуже символічно, що все правильно робиться і е, є перешкоди, ці крадіжки, смерті, але все одно карта сила, сміливість, через надзвичайну сміливість і надзвичайна працьовитість, усердія, смілость, усердія і призведе до успіху. І карта мир вийшла. Що після цієї війни дійсно ми будемо дуже бідні, але ми будемо щасливі, що ми перемогли. І ворога буде покарано, вигнано, і перемога за Україною. Так, що було в минулому? Минулому. О, в минулому це розповідь про те, що наш президент Володимир Зеленський, він розказував правду. Він скрізь, де тільки міг, руйнував оці міфи Путіним складені про Росію, і що, чого вони на нас напали, і що вони роблять, і які вони сильні. Що оця правда допомогла тому, що перемога буде за нами. Так. Ну, тут теж це в думках. Що в думках? Що е, перемога вже вона, вона вже рушить, рушила, да? Що це вже відбувається зараз. Але це м- карта скупость, да, що можна було швидше це робити, але тоді швидше б витрачалися запаси цих боєприпасів, всього іншого людського ресурсу. Тому українські військові, вони це роблять обережно, щоб не витрачати все відразу, щоб був запас. Так, бо дійсно можна в кінці війни залишитись без нічого. Прибираємо все, що нам заважає. Цих крадіїв, шпигунів, зрадників. Заперечую. В минулому тут все добре. Потім смерть заперечую, щоб не було стільки смертей. На майбутнє забираю цю ніщиту. Заперечую. Карта мир – це дуже добре. Це відкритий шлях на перемогу.
Тобто на зараз вийшло дві негативні карти – це смерть і зрадники. Це що нам заважає перемогти. Зараз ми перекриємо це все діло. Так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Збройних сил України. І духи карт таро гномів, прошу захисту для Збройних сил України. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають українській армії перемогти рашистів, перемогти росіян якмога швидше і вигнати їх з нашої території, з території України раз і назавжди. По волі вищих сил. Хай відкриються всі шляхи на перемогу по Верховному суду, да буде так. І прошу, поверніть, будь ласка, вищі сили, духи роду, ангели-хранителі, ангели-охоронці, прошу, поверніть, будь ласка, весь негатив, всі руйнування, всю шкоду, всі ракети, бомби, снаряди, дрони ворожі на територію Росії. Хай на їх території це все відбувається. Хто робив нам зло, хай це зло собі назад отримає. Буде так і так буде. Дякую всім за увагу і до зустрічі!